Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 53. Цікавий номер, нетривіальний. Зараз спробуємо його розібрати. Х куб плюс 1 в кубі дорівнює 8 на 2х мінус 1. І так, ну що ми розуміємо? Підносити до куба ліву частину, ну точно не варіант. Рівняння дев'ятої степені 100% ми не розв'яжемо. Монотонність. Справа функція зростаюча, як суперпозиція зростаючих функцій, бо х куб плюс 1 зростає і оцей х куб також зростає, але і зліва функція зростаюча. Що нам автори хочуть підкреслити тут? Розкрити не можна, монотонності немає, коефіцієнти. А що, до речі, коефіцієнти? Ми бачимо, що у нас є коефіцієнти 8 і 2. Отут ми бачимо куб, отут ми бачимо просто х. Це трішечки наштовхує на думку, що оцю вісімку непогано було б під корінь запіхнути. Я не знаю, що ми отримаємо. Але поки що от хочеться мені так це зробити. Давайте ми на 8 розділимо. Тоді тут у мене буде х куб плюс 1 на 2 в кубі, а дорівнює це 2х мінус 1. І так, давайте попрацюємо трішечки з лівою частинкою. От я хочу поки що поділити на 2. Ну так, просто по члену. 1 друга третій дорівнює що? Бачимо, що тут одиничка з мінусом, сюди, значить, вона перекинеться з плюсом, ну буде якесь плюс 1 дорівнює 2х. Тепер щось вимальовується. Отут одна друга, отут одиниця. Отут одна друга, а отут поки що одиниця. На 2 б хотілося розділити. І дійсно, на цю двієчку ми можемо поділити. Ділимо на 2. Отримаємо 1 друга х куб на 2 плюс 1 друга плюс 1 друга дорівнює х. От це в кубі.
І дивіться, що ми з вами отримали. Треба подивитись дуже уважно на те, що у нас з вами стоїть зліва. Давайте ми введемо функцію f від x, яка дорівнює. От що я бачу? Х куб на 2 плюс 1 друга. Давайте так і запишемо. 1 друга х куб плюс 1 друга. А що у нас в лівій частині стоїть? 1 друга, але замість х куб у нас стоїть оця сама функція в кубі. Тобто ліва частина – це суперпозиція FF. Отже, f від f від x. Це у нас буде 1 друга. Я тут поки що запишу так. F від x в кубі плюс 1 друга. А тепер замість ось цього я підставлю, що у мене таке f від x. А f від x у мене це х куб на 2 плюс 1 друга в кубі плюс 1 друга. Тобто ось це рівняннячко, рівняння 1, да, давайте. А рівняння 1 має вигляд f від f від x дорівнює x. Про таке ми казали вже, що якщо функція f від x виявляється зростаючою, то ось таке рівняння буде рівносильно просто f від x дорівнює x. А давайте на цю функцію подивимось. Х куб. Х куб росте. 1 друга коефіцієнт тут невід'ємний нормально продовжує рости. Оця плюс 1 друга нічого не змінює. Тобто вона у мене зростає на, ну, r на d від f, як хочете. Вона є зростаючою. Тобто ось це рівняннячко має вигляд такий. Функція f від x у нас зростає на r, а це буде означати, що f від f від x є рівносильним до f від x дорівнює x.
І ось це рівняння мені зараз треба буде розв'язувати. 1 друга х куб плюс 1 друга дорівнює х. Ну, от 1 друга мені взагалі не подобається. Давайте на 2 домножимо. Що в нас тут буде? Х куб плюс 1 мінус 2х дорівнює 0. Що кидається в очі? Х куб мінус х і 1 мінус х. Тоді для х куб мінус х ми з вами зможемо винести х за дужкою, буде х квадрат мінус 1, який згодом розкладеться на х мінус 1, х плюс 1. Отже, давайте ми з вами так і зробимо. Х куб плюс 1 мінус х мінус х дорівнює 0. Х на х квадрат мінус 1. Отут я винесу мінус х мінус 1. Це у мене дорівнює 0. Х на х мінус 1 на х плюс 1 мінус х мінус 1 дорівнює 0. Х мінус 1 за дужку. В дужках х, х плюс 1 мінус 1 дорівнює 0. Я тут хочу трішечки розкрити. Значить, х квадрат плюс х мінус одиничка дорівнює 0. Добуток двох множників дорівнює 0 тоді тільки тоді, коли хоча б один з них 0, ну інший при цьому визначений. Але ми розуміємо, що у нас з вами многочлени раціональні, вони визначені всюди. Все нормально, ніяких проблем немає. І так, тепер давайте тоді поговоримо про множнички наші. Х мінус 1 дорівнює 0 і х квадрат плюс х мінус 1 дорівнює 0. Це рівносильно. Ну, з першим зрозуміло. Тут х дорівнює 1. Дискримінанту тут 1 плюс 4 це 5. Значить, перший корінь це мінус одиничка плюс корінь з 5 на 2. А другий це мінус одиничка мінус корінь з 5 на 2. І оскільки оці рівняння були рівносильними, ніяких перевірок робити нам з вами не потрібно. Це раз, два, три значення будуть розв'язками і для нашого початкового. Тобто ідейно він такий самий, як попередній, на суперпозицію FF. І на ось цей рівносильний перехід, що працює у нас так, до речі, f від f від x дорівнює x рівносильно.
Отак. Все, тепер нормально. Єдина відмінність в тому, що тут функція вже в такому вигляді, в якому нам треба, суперпозиція видна і очевидна. А ось тут нам треба було трішечки додуматись до неї. Ну, тобто можна було там не ділити, так, можна було тут знаменник 2 поставити, там, щоб тут плюс 1 був, і формально кажучи, те саме. Не зовсім візуально зручна функція для того, щоб цю суперпозицію відшукати, але по-іншому, отут же аналітично точно ніяк. Бо рівняння дев'ятої степені, нічого там не вийде, це 100%. Так, таким чином, давайте відповідь покажу. Це рівняння ми також розв'язали.